Як стати більш дисциплінованим? Є багато способів, але я розповім про один простий і ефективний. Основа дисципліни – рутина. Рутина – це те, що ти робиш щодня, незалежно від дня тижня. Вмийся, застели ліжко, покорми кота, приготуй сніданок. На перший погляд здається, що це занадто просто. Але ні. За моїм досвідом, у 70% людей, навіть у зрілому віці, немає чітко вибудованої рутини. Як перетворити рутину на інструмент дисципліни? Почни з малого. Вибери одну просту дію і роби її щодня, без винятків. Наприклад, почни з того, щоб застеляти ліжко щоранку. Дві. Додавай нові звички. Коли перша дія увійде в звичку, додай другу, третю. Так ти вибудуєш свою структуру дня. Три. Будь постійним. Навіть якщо здається, що сьогодні можна пропустити, не роби цього. Дисципліна формується лише через регулярність. Одного разу я був єдиною людиною у спортзалі вранці 1 січня, коли всі інші ненавиділи попередній день. І знаєте що? Саме тоді я відчув, що йду правильним шляхом.